Вітаю, це програма «Суспільні діалоги». І сьогодні лектор, викладач університетів США Юрій Шевчук. Зараз він студентам розкаже про українську мову і важливість її вживання у повсякденному житті. Ходім.
Лектор української мови Колумбійського університету Сполучених Штатів Америки Юрій Шевчук. Прошу.
Юрій Шевчук – український мовознавець, журналіст, кандидат філологічних наук, викладач української мови в Колумбійському та Єльському університетах Сполучених Штатів Америки, автор інтерактивного підручника для американських університетів «Українська для початківців», член Європейської асоціації лінгвістики.
Зараз ми маємо справу із новою формою асиміляції, русифікації, яку не застосовували е, навіть в совєтські часи, до неї не додумалися, як до, до такої, що ну, просто була поза уявою культурної людини, тому що росіяни люблять про себе думати як про людей культурних. Ну, зразу, зразу, якщо хтось сумнівається, зразу виймається портрет Достоєвського, з цієї кишені Чехова, з цієї кишені Толстого, з цієї і так далі, і так далі. Ніхто не сумнівається в тому, що це великі люди. Сумніви з'являються тоді, коли ці портрети виймаються для того, щоб виправдати бруталізацію, приниження, асиміляцію інородців в ім'я начебто вищості російської культури. Отже, що це за нова форма русифікації, яка є суто постсовєтським феноменом в Україні? Це те, що я називаю політикою змішування мов або риторично загострено мовною шизофренією. Це мовна шизофренія, це термін антинауковий, ненауковий, він риторичний. Хоча першим його вжив Ейнар Хауген, дуже відомий американський соціолінгвіст, спеціаліст і один з співзасновників цілої піддисципліни лінгвістики, соціолінгвістики, яка називається мовною екологією. Він досліджував мовну поведінку а, гаї, гаїтянських, гаїтянців, негрів у Гаїті. І дуже цікаве, значить, вживання, розподіл двох мов – французької і креольської. І уникання власної рідної креольської мови кожного разу, коли людина хотіла представити себе сучасною, І свідомість того, що його власна мова є, його таврує, його упосліджує. І це він назвав мовною шизофренією, його, його скритикували, тому що це начебто принижує людину, правда? І, і, і це дійсно так, це так принижує. І я це знаю, але я зумисне так назвав це, тому що мені було дуже дивно кожного разу, коли я приїжджав в цю країну, я ну, кожного року, з дев'яносто другого року я в Штатах, і приїжджаючи сюди, я дивувався, як люди погоджуються з тим, що з ними робить мовна шизофренія. Формат, в якому... Отже, давайте по порядку. Що я маю на увазі під мовною шизофренією? Це свідоме змішування української мови з російською, вживання обох мов в один час і в одному місці двома чи більше мовцями. Це на позір, не на поріз, на позір, це в мене афазія чи дислексія, стихійне і випадкове перемикання з української на російську, з російської на українську, по, по, абсолютно таке хаотичне начебто. Що перше слово прийшло, спало на думку, ви його валите, потім якесь друге, валите його і так далі, стріляєте ним і так далі. Два типи. Перший, як свідома послідовна політика, назвіть це певного роду мовним будівництвом чи антибудівництвом. А друге, це індивідуальна комунікативна поведінка, яка мене не цікавить. От людина лінується застановитися, як, як щось сказати, вона говорить те, що їй спало першим і все. Мене це тепер не цікавить в цій лекції. Мене це цікавить як послідовна політика, а я, і це моя теза теж, бачу всі ознаки того, що в Україні змішування української з російською практикується як свідома, уперта, всюдисуща політика, яка має власну те- телеологію. Всі розуміють, що значить слово телеологія. Від е, грецького телос – мета, тобто власну спрямованість на власну мету. А, яка це мета? Мета та сама, яку ставили перед собою класичні способи русифікації. Витіснення мови із стратегічних е, царин вживання, підрив її зсередини і збіднення її до такої міри, що ми з вами її, врешті-решт, самі від неї відмовилися. Тобто те, що в лінгвістиці називається лінгвосуїцидом.
Мовним самогубством. Коли певну мовну спільноту доводять до такого стану деморалізації, що люди знову ж таки добровільно відмовляються від того, щоб користуватися власною мовою, і наступає абсолютно катастрофічне швидке вмирання мови. Я вам нагадаю просто, е, давайте поговоримо, яку структуру має лінгвогібридне посилання або лінгвошизофренічне посилання. Лінгвогібридне – це науковий термін, я буду ним тоді послугуватися. Для прикладу я вам е, хочу програти клип, який я приготував для вас, двох незнайомців.
Оксана Забужко, поэт, писатель, литературовед. Закончила философский факультет и аспирантуру университета Шевченко. Преподавала не только в Украине. Лекции Оксаны Забужко слушали студенты Гарвардского, Йельского, Колумбийского университетов. С восемьдесят девятого года старший научный сотрудник Института философии Академии наук. Награждена орденом княгини Ольги третьей степени. Добрый вечер, вітаю. У прямом эфире на Пятом канале программа интервью «Портреты» с Сергеем Дорофеевым. В ближайшие сорок минут вы получите ответы на вопросы, которые порой задаете сами. Своим рассказом мои собеседники пишут себе правдивые портреты. Точнее, Оксана Забужко уже начала писать этот портрет, потому что последние полчаса мы очень активно беседуем. Я вот...
Але все-таки привітатися треба з нашими глядачами.
Здравствуйте, да, ну и еще успеем.
Доброго.
Отже, ви зрозуміли, це є зразок мовної шизофренії або лінгвогібридного посилання. Я не буду казати про те, який це страшний кошмар для моїх студентів, які платять шість тисяч доларів за семестр навчання української мови у Колумбійському університеті, приїжджають сюди, щоб оцей кошмар почути, і вони думають, що я шахрай. Що, яку мову я їм викладав, вони нічого не розуміють, вони, вони в паніці, що це є. Тобто і візуально, і аудіально це якась е, орвелянська мішанка, це готичний, е, готична історія кошмарів. Не, не, не доводь Боже це присни. Але по, давайте е, е, емоції пізніше. Давайте подивимося на типові ознаки е, гібридного, лінгвогібридного посилання. Значить, в ньому українська мова виконує декоративну функцію. Типово це українська вживається для назви, як вивіски. Чому? Тому що е, якщо не буде української, хоча б в вивісці, в назві, ну там Україна має талант, там, чи, як там, танці з, з хмарами, чи які там, та, та, танці з зірками, там, чи ще щось. Тоді це буде, очевидно, тільки російське. Але тут треба так відмітитися, ну та, так як начепити на себе жовто-синій прапор, а все решта руйнувати все, що є українське. Тобто має бути вивіска. Українська, вживання української є символічно декоративним.
Російська домінує і як, значить, панівна мова. В цьому випадку це, це є виняток, це не є типове, бо е, Оксану Забужко тяжко домінувати, як ви розумієте. А, але в інших випадках, значить, українська є підпорядкована, російська домінує і е, кількісно, вона більше часу звучить, або вона весь час звучить, як в дев'яносто п'ятому кварталі, а він називається там «Вечірній Київ», а все решта, е, значить, ви знаєте як, краще за мене. А російська звучить як питома мова. Її приємно чути, вона багата, вона сповнена різними алюзіями на, на літературу і так далі, і так далі. Українська звучить е, так неприродно, так штивно, що її хочеться заплатити тому, хто нею говорить, що він не говорив нею. Її тяжко слухати, її не хочеться наслідувати. Тобто, ви розумієте, та сама настанова культивується, що і підрив мови зсередини. Тут пересікається повторення цієї телеології, тих самих намірів. Українська дуже часто нерідна мова ведучого. Ви чуєте, як той бідолашний ведучий чи ведуча е, відчайдушно перекладає з російської, часом виходить, часом не виходить, весь синтакс російський, рідко колись якийсь, якийсь питомий цей питомий е, е, фразеологізм російський ви, ви почуєте і так далі. А україномовець порушує засадничі норми вимови, граматики. Я тут даю приклади, значить, в е, фінальне е, у складі чи в слові «в», яке, ви знаєте, може, не може, по суті, не може інтерпретуватися як «ф», бо в українській мові «ф» немає. Це звук, який за винятком пів, південно-західних діалектів, він є чужим для українців. Цей звук існує тільки в запозичених словах. А як же тоді казати «в» в кінці складу? Він вокалізується. Ми кажемо пів стола, маємо дифтонг, пів, а не пів стола і так далі. І е, цього люди не знають, ну це видно, що це не, не питомі українці. Е, е, вимова шиплячих дуже м'яко, що для українця теж не, не притаманна і так далі, і так далі. А, чекайте, я це переключу тут. Бо... Ця практика є оригінально українською, постсовєтською. У Совєтському Союзі, за винятком комічної програми Штепселя і Тарапуньки, де весь сміх полягав на поєднанні російської із українським гарної російської, із хамської, бидляцької української суржика, щоб викликати в людей сміх, зараз це поєднання стало програмовим і вже не смішно.
Я спеціально дивився, я про це докладніше пишу тут, у таких країнах, як Пуерто-Ріко, американська територія, яка є двомовною, англійська мова і іспанська, яка там століттями є, Бельгія, Квебек, а Каталу, Каталонія у Іспанії, спеціально сидів з телевізором і ніхто цього не практикує. Це суто у постукраїнська видумка цього формату. Цей формат руйнує саму культуру мови, він позбавляє людей можливості пасивно засвоювати мову хоча б осмозою, що, хоча б завдяки тому, що ви її чуєте. Так як ви, перебуваючи, скажімо, в Польщі, чи у Франції, чи в Німеччині, хоч хочете ви цього чи ні, починаєте засвоювати якісь елементи їхніх мов, бо ви занурені у їхню мовну стихію. Україна чи не єдина країна Європи, може ще Білорусія, Білорусія точно, хоча я там не був, я чую, що там діється, де це неможливо. Коли я посилаю своїх студентів сюди, то я кажу, скорі, скорі їдьте до Львова. В, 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 так пригніться, в Києві перебіжіть, сідайте там на потяг чи щось, і скорі їдьте до Львова, тому що, тому що ви, ви побачите, що це випалена земля. Як можна річ, яку відкидають, з якої сміються, як просто принизливої для людської культури у всьому світі, подати, продати мільйонам українців як норму? Питання. Моя відповідь. Це можна було зробити завдяки тому, що була розгорнена ціла складна ідеологія мови, яка це усправедливлює, яка переконує нас з вами, що це природно, що інакше навіть і бути не може. Давайте подивимося на елементи цієї ідеології. Ті з вас, моїх колег, які достатньо зрілі, що пам'ятають совєтські часи, відчують ефект дежавю. Десь ми вже це чули. Цей гіркий смак ми вже десь був у нас на язику колись. Тому що вона повторюється, багато її елементів успадковані від совєтського часу. Російська мова за цією ідеологією подається імпліцитно або експліцитно, відкрито, як мова міжнаціонального спілкування. Не володіти російською – це аномалія. Ти що, дурак? По-русски не говориш, що ли? Розумієте? Такі речі. Мої студенти мені це переказували. Натомість українська етнічно специфічна мова тільки українців. Не українці нею ніколи не говорять. А як говорять, то вони якісь трошки дивакуваті. Де ви бачили, щоб кримський татарин говорив за винятком Рената Чубарова, Рефата Чубарова, перепрошую, чи там ще когось, чи там Джамали, іноді так. А не володіти українською для неукраїнців в Україні – це норма.
Немає значення, якою мовою говорити, наступна позиція, якщо мовці розуміють один одного. Немає значення. Е, у гібридно-комунікативному акті українець завжди двомовний. Не володіти російською – це щось нечуване. Це я повторююся. Росіянин в такому акті завжди монолінгвістичний, одномовний. Для нього хотіти чи могти розмовляти українською – це аномалія. Це нижче гідності часом. Українська несумісна, і це я вам хочу звернути на це увагу, із політичним громадянством. Можна бути українцем і не володіти українською мовою, або навіть активно не сприймати її. Казати, починати робити різну е, таку еквілібристику, а, а вони, а, а значить, рускоязичні вмирають на Сході, значить, це виправдовує нашу ненависть до всього українського і так далі, і так далі. Давайте зупинимося на цьому. Політичне громадянство, е, ви всі знаєте, що є два типи громадянства. Одне е, засноване на тому, що називається jus soli, тобто право або закон землі. Друге – jus sanguini, право або закон крові. А що це значить? Це значить, що якщо громадянство, політичне громадянство країни засноване на законові землі, це означає, що людина, яка народилася на тій землі, безвідносно до її релігії, до її етнічного походження крові, належить до цієї політичної спільноти за умови, що вона активно поділяє певен перелік цінностей, ну, е, е, які сповідує ця спільнота. Класичним прикладом такого є Французька революція з її гаслом «Liberté, égalité et fraternité». Правда? Значить, свобода, рівність, братерство. Але не забуваємо, що ці гасла були сказані не німецькою мовою, не англійською мовою і не російською мовою, а мовою французькою. Тобто мова теж є невід'ємним елементом політичного, включного громадянства. Політичне громадянство, засноване на законі землі, є включне. Воно обіймає, воно залежить від вас. Якщо ви погодилися, що це мої цінності, ви громадяни. На відміну від громадянства, яке засноване на законі крові. Ви можете хоч тріснути, так хотіти бути громадянином Німеччини, але якщо ви не німець за кров'ю, до відзення. Ніякого громадянства вам не світить. Тобто це громадянство виключне.
І слухайте, що нам говорить російська п'ята колона, чи е, агенти впливу Москви тут, у наших опанованих олігархатом медіа, що українська мова не може бути основою для політичного включного громадянства. Тому що нас звикли, нас привчили думати, що українське є провінційне, вузьке і виключаюче. Яка мова мова міжнародного общення? Російська. Не вірите, вийдіть за кордон України і побачите, чи далеко ви на ній заїдете, на російській. Кажу вам, що недалеко. Найдалі це на курорти Єгипту чи Туреччини. А далі не заїдете. Це така міжнародна російська мова. Це фікція, це колоніальна фікція. Російська мова до тієї міри міжнародна, до якої міри російський імперіалізм заставляв мовчати мови народів Совєтського Союзу. І тоді російська мова звучала гордо і багато, і сочисто, за рахунок приниження інших мов. Зараз той час, коли це вже не можна, воно вже не ліпиться купи. Я думаю, що я сказав для початку досить, щоб вас спровокувати. Мова завжди була, я ще раз повторю, мова завжди мала вимір а, мілітарний, вимір а, чи потенцію того, щоб використовуватися як знаряддя завоювання, гноблення і контролю. Про це свідчить історія світу. І мова сьогодні, мовний е, фронт, це є од... це просто не просто важливий аспект війни, російської агресії проти українців. На мій погляд, він є вирішальним. Нам кажуть, що про мову і про мовну ситуацію говорити, значить поділяти Україну, що мовного питання не існує, що воно є штучно роздутим. Я притримуюся діаметрально протилежної думки. Мова, становище українців у мовному аспекті, якщо ви подивитеся, дивіться, шістдесят сім процентів українців зголошували в дві тисячі першому році українську своєю рідною мовою. За найнедавнішими опитами це вже шістдесят відсотків, тобто на, на сім відсотків менше. Це при тому, що ми втратили майже поспіль російськомовний Крим і дуже російськомовний Донбас. Це, це катастрофічне зменшення, якщо ці дані підтверджуються. Чому я це вам показую? Запитаймо себе, як представлені ці українці, це, це, це більшість, це очевидна більшість населення. Як ці, ця більшість населення представлена у публічному просторі?
До недавнього часу менше п'яти відсотків всіх пісень на радіо були українською мовою. Українці до сих пір позбавлені власного національного кінематографа. Я сьогодні до вас їхав і сфотографував рекламу, де написано «Купуй все українське, все українське найкраще», а під ним «Малиш», «Малютка». Тобто нас починають переконувати, що російське – це українське. Це дуже підступна стратегія перевизначення українського в той спосіб, щоб його позбавити, випатрошити всі, всі, всієї української істоти і переконати нас з вами, що говорити російською мовою і бути українцем ніякого конфлікту немає. Спробуйте це сказати французові, або китайцеві, або тому самому росіянові. А нам це, не моргаючи оком, говорять, що це нормально. Отже, за такого стану речей, коли українці не представлені, величезна більшість українців не представлена у публічному просторі, коли їхня дискримінація за мовною ознакою є інституційною, цілі інституції, включно з нашим рідним урядом, нас дискримінують за мовною ознакою. Панове і пані, маю погані новини для вас. Сам проект демократії за, тако, за таких умов є неможливим. Це є паяцування. Люди, які за цих умов говорять про те, що вони за будівництво демократії в Україні, і водночас мовчать про мовну шизофренію, яка руйнує нас з вами щохвилини, і щодня, і щогодини, або не розуміють чогось дуже важливого і глибокого, або не зовсім чесні перед собою і перед тими, до кого вони звертаються. Це дві речі абсолютно несумісні. Тому говорити про мовну справедливість і мовну гідність, це значить говорити про те, що українці разом з мовною гідністю і справедливістю позбавлені економічної справедливості. Подивіться, хто говорить якою мовою, як співвідноситься мова людини із її маєтком. Скільки олігархів говорить українською мовою в Україні? Назвіть мені хоч одного. Якщо зробити кореляцію між українською мовою і маєтком, і е, тими статками, які людина має, то, то ви по, таких кореляцій ніхто не робив. Чому? Тому що буде, бо це, це, це дуже вибухова, вибуховий матеріал би тоді був би. Тоді, тому, коли вам кажуть, що мова не має значення, ні. Мова виражає все решту.
Як ви думаєте, коли закінчиться така ситуація в Україні?
Коли все-таки наша мова займе, ну, місце в нашій державі?
За нас це ніхто не зробить. Зараз відбувається той процес, без якого наше звільнення не є можливе. Тобто я маю на увазі, що боротьба за власні права завжди включає відправну точку. В політо-, в політології, в політичній теорії це називається момент когнітивного звільнення. Момент, коли пригноблений усвідомлює всю глибину свого безправного стану. До сих пір багато з нас цього не усвідомлює. Багато з нас починає це усвідомлювати, потрапляючи до Польщі і бачачи, а там без росіян щось якось все гарно, ніхто, ніх, ніхто не, ди, не, не є дикий, не дичавіє, бо нам кажуть, що без руського язика ми, ми зробимося геть дикими і в великої літературі і так далі. Тобто момент, те, що називається cognitive liberation англійською мовою, е, когнітивного звільнення, момент усвідомлення всієї глибини нашого безправного стану, за яким іде тоді незгода з цим, розуміння, що так не може бути далі, і народження критичної маси, яка тисне політично, бо це має бути процес еволюційний, а не насильницький. Насильство ні до чого доброго ніколи не вело. Але тиск може бути таким потужним, що це не конечно має бути роками. Тиск може бути таким масовим, що може змести цей олігархат, очистити політичне поле від нього і нарешті зробити так, щоб ви були представлені в ньому власними людьми, які за вас думають, а не тільки за власні чада або за, за, за власні прибутки.
Недавно я українізував Хілтон, е, ресторан, ми пішли з родиною туди на вечерю, у нас була подія в Києві, ресторан, в який ходить президент, наш любить ходити, взірець сервісу. І там в ресторані ми зіштовхнулися з того, що від гардеробниці до офіціанта і адміністратора всі говорили українською. Після нашого звідти відходу помінялася ситуація. Ти один можеш зробити, українізувати заклад. В той заклад зайдуть мільйони людей після тебе, і цей заклад буде українізовувати їх. А я хочу від вас попросити якихось таких порад практичних, як далі нам е- дійти до мети.
Це, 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 це дуже слушне питання, гостре питання. Потрібно, по-перше, покласти край політиці мовної шизофренії. Це можна зробити шляхом зворотного зв'язку. Писати листи, протести, пікети і так далі, щоб припинили, хай буде мовні програми російською і українською, а не двома мовами, коли ви не можете ні ту мову знати, ні ту мову знати. Потрібно робити тиск знизу, що це є принизливе, що це руйнує наших дітей, що наша дитина не може дивитися телебачення і вивчити хоч одну мову правильно і так далі. Це було, було б вагомим кроком до Від завоювання цілком олігархами опанованого публічного простору телебачення і радіо. Щоб ви нарешті могли подивитися матч футбольний без, без двох е, коментаторів, які постійно е, говорять один російською, другий українською.
Коментар. Чи бокс, чи іншу якусь мову.
Це жах.
Пані та панове, ми щиро дякуємо. Лектор Колумбійського університету.
Поєднання кількох мов у спілкуванні, зокрема російської і української, лектор Юрій Шевчук називає мовною шизофренією. Отже, поняття саме за себе говорить. Це була програма «Суспільні діалоги». На все добре.
Було дуже цікаво, було пізнавально і дуже м- про, про, протирічно. Не так, як це завжди говорять, різко досить, і мені це сподобалося.
Дуже мало говоримо про це, і в мене набагато змінилася думка. Ми студенти, ми також дуже вживаємо суржик, як би це не було. І я також заохочую, щоб всі говорили українською мовою.